Вітаю! Коли клієнт каже «я подумаю про страхування життя», це свідчить про те, що людина не вірить в страхування життя. Але і не потрібно вірити, потрібно розібратися. Адже страхування життя існує вже понад 2 століття без віри. Воно існує, тому що є закони, є певні механізми, котрі дозволяють людям отримувати страхування життя, убезпечення життя, накопичення, фінансова грамотність. І хочеться підкреслити, хто в що вірить. Якщо клієнт не вірить, можливо, він вірить в те, що раптово у нього на рахунку з'являться декілька мільйонів доларів, або, можливо, хтось йому допоможе, коли трапиться форс-мажор, аварія, втрата житла і втрата роботи. Що буде далі? В що він вірить? Або, можливо, він вірить, що саме держава повинна щось йому дати, убезпечити його життя, захистити. Можливо, він вірить, що у нього буде пенсія, котра дасть змогу йому жити хоча б на рівні, на якому він знаходиться зараз. Але не потрібно в це вірити. Потрібно розуміти, що віра приходить через знання, знання, як це працює. Адже літаки літають, машини їздять, квантова фізика існує, мобільний, стільниковий зв'язок, все це існує. І не потрібно розуміти, як це відбувається. Потрібно розуміти, для чого це потрібно. І механізми, як це працює. Не потрібно в це вірити. Адже віра приходить через знання. Я, наприклад, вірю і знаю в те, що я зробив правильний крок по убезпеченню життя. Я маю вже на сьогоднішній день 3 полюси, різноманітні полюси, котрі дозволяють мені накопичувати, захищати своє життя від форс-мажорів, від хвороб. Я знаю, що мої кошти працюють на мене від надійного австрійського лідера. Я знаю, що мої кошти, мій капітал, котрий я вклав, його не може ніхто відібрати, тому що це надійна організація, надійна структура, котра має репутацію перестрахування, безстрокову ліцензію. І ця структура, ця компанія Граве Україна, котра представляє Граве Австрія, вона має вже традицію понад майже 200 років і 25 років в Україні. І що вона має? Більше 1,5 мільярда гривень виплачених коштів по дожиттю і по страховим випадкам українцям уже за 25 років.
Має ревізію, контроль 4 рази на рік, перевіряє цю структуру. Наприклад, якщо взяти Національний банк України, раз на 6 років проходить перевірка цього банку. Тому тут не потрібно вірити, потрібно знати. А щоб знати, я запрошую на свої консультації. А ще краще запрошую на подію 8-9 квітня, яка відбудеться у місто Вінниця. Місто Вінниця. Запис можна, попередній запис ще можливий за номером телефону під цим відео. Запрошую. Виїзд з Києва, Інтерсіті. Подія в суботу, у неділю відбувається. Проживання готель «Франція». Деталі можна дізнатися за цим номером під цим відео. Що я хочу додати ще? Фінансова культура і фінансовий фронт дуже важливий зараз для України, адже ми хочемо, ми йдемо в Європу. Страхування життя, страховий поліс – це альфа і омега європейського, американського світу. Тому ці продукти мега важливі на зараз, особливо молодшому поколінню, дітям, тим, котрі тільки починають свій шлях навчання, студентам, ну і, звичайно, вже більш зрілим людям, адже захист потрібен завжди, впевненість потрібна завжди. Як нумеролог хочу додати, сьогодні ми маємо ще 4 квітня 2023 року. Загальне число дня складається з 15 або 6. Це день впливу, 15 емоцій, а четвірка – це кармічний вузол Раху. Співпадає з місяцем четвірка. Програються і такі кармічні питання, які ви посіяли вже багато-багато років тому. Тому потрібно в цей день і в цей місяць бути відповідальним, планувати свої справи і дійсно розвивати свій інтелект, дійсно відвідувати гарні події, спілкуватися з розумними людьми, адже ми переживаємо зміну вібрацій. Хто не змінить свої вібрації до кращого до 38-го року, там почнуться нанотехнології, почнуться так звані війни з роботами і тому подібне. Тому завжди буде цінуватися креатив, творчість і розвиток. І як нумеролог хочу підкреслити, що до 27-го року такі вібрації будуть зачищати планету, що ми зараз бачимо. Да? Це не просто війна, це кармічна війна. Я зичу всім терпіння, я зичу всім розвитку і, звичайно, перемоги. Ми найкращі, ми українці.